Коли Ісус народився в Вифлеємі Юдейськім за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зо сходу і спитали, де цар юдейський, що це народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитися. Почувши це, Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним, і зібравши всіх первосвященників і книжників народних, він випитав у них, де Христос має народитися. А вони йому сказали: в Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком: і ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не меншим, ніж місто Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли зоря з'явилася, і відіслав у Вифлеєм, кажучи: ідіть та розпитайтеся пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я теж пішов йому вклонитися. Вислухали його мудреці і пустилися в дорогу, і ось зоря, що її бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не підійшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, зраділи радістю вельми великою, і увійшли до хати, і побачили дитятко з матір'ю Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонилися йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари, золото, ладан і миро. І, попереджувані ві сні до Ірода не звертати, пустилися іншою дорогою у край свій. Як же вони вирушили в дорогу, ангел Господній з'явився ві сні Йосипові і каже: «Устань, візьми дитятко його матері, тікай в Єгипет і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод шукатиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосип узяв вночі дитятко та його матір, пішов в Єгипет, де перебував до смерти Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці з нього насміялися, розлютився вельми і послав повбивати в Вифлеємі і по всім його окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно вивідав був у мудреців. Тоді справдились те, що сказав був пророк Єремія: в Рамі чути голос плач і тяжке ридання, <clears throat> то Рахіль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішати, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився ві сні Йосипу в Єгипті і каже: «Устань, візьми дитятко його матір і повертайся в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка».
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Устань, візьми дитя і тікай до Єгипту. Отак почалося Та земна мандрівка, той шлях Сина Божого, що воплотився, прийшов до людей, щоб їх рятувати, а самому приходиться рятуватися, тікати від людської злоби, від людської підлости і від зависти, ненависти, владолюбства. І Ірод каже до мудреців: слухайте, як ви підете і мені скажете, бо я так само хочу піти і поклонитися тому дитятці. Але наскільки оця підлість, так, того, хто при владі стоїть, така дволичність, бо він же не сказав мудрецям не для того, щоб дійсно піти і поклонитися дитятку, а для того, щоб вивідати, де він є, щоб його вбити. І бачимо, що оцю отаку підлість, яку ми спостерігаємо, вона супроводжує людство майже завжди. В одних часах її більше, в других менше, але вона завжди є. І тому, кажу вам, Різдво – це той час, коли люди мають визначитися, на якій я стороні. А від чого я маю орієнтуватися? Від Ісуса Христа. Я з Ним чи я проти Нього? Бо тому що Христос прийшов у цей світ поміж людей. Він готується до цього приходу і приходить у світ як мале дитя, щоби віднайти в нас ту крапку людяності, яку ми ще маємо по відношенню до дітей. Є люди, які не люблять дітей, є люди, яким не можуть терпіти дітей через те, що вони голосують, бігають. Але це не ознака того, що людина хоче спокою. Це ознака того, що дорослий завідує дитячій свободі. Людина через те, що у цьому світі відчуває ілюзію свободи, а на самому ділі обмежує себе всім, чим тільки може. То їсти не можна, це бо я на дієті, то не можна, то тут треба це робити, тут треба то робити, тут на роботу на таку-то годину, тут я графік не можу змінити на роботі, я тут на Різдво хотів би бути в церкві, не можу, бо я на роботі. І ми себе так обмежили, По тому відносинам один до одного, навіть оці всякі етикети, які заставляють нас триматися в якихось рамках, всі ці речі, вони нам накладають тягар несвободи. Хоча ми маємо вибір, ми можемо робити або не робити, але цей тягар на нас є. І є люди, які це несуть і вміють його нести гідно, а є люди, які нарікають. І їх можна пізнати по тім, що вони не люблять дітей. Якщо ти не любиш дітей, то ти вже не любиш і людей. Тому, починаючи від відношення мого до Ісуса Христа, який в яслах маленький, який тікає від людської злоби, тікає до Єгипту, щоб ми були з тими, хто Христа охороняє. І представте собі, що прийшов Христос у світ і було вбито 2000 дітей. Всіх дітей, які там були, повбивали двохрічних дітей. Представте собі стан отого воїна, який би він не був, але йому дали команду, і він виконує. Ознака відсутність людяності. І сьогодні ми маємо таку саму жертву, яку приносить наша Україна, коли гинуть наші діти. І не обов'язково, щоб це були діти двохрічні, але це були наші воїни, наші цивільні. Це також діти, діти України, діти Божі. Це через те, що зло захищає себе, бо чує свою кончину. І так же само, бачите, ще дитина не виросла, а вже ангел з'явився Йосипу ві сні і каже: слухай, вертайся, бо вже нема тих, що чигали на дитятка. Нехай це Різдво також прискорить нашу перемогу, щоб Господь Бог нас потішив тою перемогою добра над злом, щоб усім нам була ота різдвяна новина. Повертайтеся, бо уже немає того, хто чигав на дитятко. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.